Це, власне, той випадок, коли Ланос дорожчий за Мерседеса. І мені дуже часто люди закидають: а от від Hikvision теж така камера 400, їх максимум, що об'єднує, то назва 400 і 400. Все, це і 4 мегапіксельна, і це 4 мегапіксельна. Тут технологія нічної підсвітки WizColor, сама остання 25-го року. Тут що ми маємо? Технології, які вже років 20. 1 сота люкса. Ви що, прикалуєте? Світлочутливість матриці. 4 мегапікселя, 4 мегапікселя. Має PoE, не має PoE. Має динамік, патруль, немає динаміка і патруля. Ну, це просто, а зображення нема що рівняти і функціонал оцих двох камер. Хоча оця просто реально дорожча ще навіть на $10, як оця камера. А давайте, що я багато балакаю. Давайте я вам зараз зі сайту прикину технічні характеристики, як просто, яка є відмінність. А хочете, перейдіть на сайт, на OLST Control, якщо ви дивитесь на TikTok, на YouTube, ну, зайдіть на цей канал і подивіться по факту, як ці камери знімають, показують вдень і в ніч. І ви просто для себе зрозумієте, там просто буде просто все буде видно, навіть не в характеристиках, хто в них не розбирається. Камеру від Hikvision, так, яка в нас дуже подібна назва, і ми маємо від Dahua, а також 400 є, бо багато хто думає, що це одне і те саме. Давайте коротко пройдемося по характеристиках. І характеристики в нас які? Дивіться, основні характеристика матриця 2,9, це є стандартна камера, якій вже років 20, а тут ми маємо 1,8, це значно поінтересніше вночі. Далі ми дивимося на такі характеристики, як 12 вольт, а тут ми маємо і 12 вольт, і PoE живлення. Це великий плюс для цієї камери. Далі ми маємо тут 25 кадрів в секунду, тут ми маємо 20 кадрів в секунду. Далі, давайте ще такі основні характеристики, оці, які просто роблять камеру камерою. 5 десятитисячних люкса. І добрий день. Вони би ліпше би не писали оцього. 5 сотих люкса. Добрий день. Ну, взагалі не інтересно. Дальше, давайте, оскільки ми знаходимося тут, ми маємо тільки інфрачервону нічну підсвітку. Ну, ні про що. А тут ми маємо і світлочутливу матрицю, і ми маємо видиму підсвітку, що значно робить нам це все цікавіше. Також тут у нас присутній і мікрофон, і динамік, а в Hikvision в нас що? Встроєний, а також і мікрофон, і динамік. Основні характеристики, от оці, як на мене, порівняти з дахуашними, ну небо і земля.